Здрастуйте, мої любі, з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Одна моя прекрасна підписниця заперечила мені в тому, що Козиріг зовсім таки не скупий і навіть не жадібний, а навпаки, це вона, мабуть, народилася під знаком сонячним Козерога, але вона по гороскопу не Козиріг, не Козиріг. Розкажу чому. Мандруючи по небу, місяць впливає на нас своїми ритмами, енергетикою, впливають на наше фізичне здоров'я і психічне здоров'я фази місяця, яких чотири. Це молодик, ростущий місяць, повня і убуваючий місяць. Впливають на нас енергії місячного дня, місячного календаря, в який ми народилися. Впливають на нас енергії місячних днів, які майже не співпадають із сонячним календарем. Співпадіння бувають дуже рідко, а от у грудні місяці 2024 року сонячні дні і місячні дні співпали, що наділяє кожен день подвійною енергією. Також на нас дуже впливають енергії того знаку зодіаку, який місяць проходить на той час. Вони впливають на нас не тільки в повсякденному житті, але і ще наділяють нас конкретними особливостями. Кожен із нас знає свій знак зодіаку, тому що ці знаки солярні, тобі ж сонячні. Вони определяються по сонячному календарю. От. Місячні знаки зодіаку, в якому знаку знаходиться місяць в той чи інший час, вони подібні своєю назвою до сонячних знаків зодіаку, але не співпадають по часовим рамкам. Ці енергії цих знаків і місячних впливають на нашу психіку, на наше сприйняття, на наше мислення, на наші здібності, на пам'ять нашу і на емоції. І кожен знак зодіаку, який проходить в даний час місяць, наділяє людину тільки йому властивими признаками, різні характери, любовні взаємовідношення, атмосфера в сім'ї. Все це можна пояснити особливостями енергії місячних знаків. Людина при народженні, залежно від дати і залежно від того, в який місячний день вона народилася і в якому знаку зодіаку стояв місяць, саме в цей час отримує характеристику і місячного дня, і знаку зодіаку, у якому був місяць. Саме жінки мають характеристику місячного гороскопу, але бувають випадки, коли і в характеристиці чоловіків Перевагу має місячна енергетика. Це не значить, що чоловік якийсь там не такий, як слід. Це говорить про його витончені творчі здібності, про те, що людина має якісь надздібності і дуже розвинену інтуїцію. Так що, жіночки, вам навіть не раджу заглядати в сонячний гороскоп, бо співпадінь із вашою характеристикою ви майже не знайдете. Шукайте гороскоп по місячному календарю та по знаках зодіаку, в якому знаходився місяць в час вашого народження. А якщо ви знаєте точний час вашого народження, це особливо важливо, тому що місяць може перейти із одного знаку зодіаку в другий на протязі дня. Ось, наприклад, 1 січня 2025 року місяць у знаку Козерога до 12:49, а із 12:49 перейде в знак Водолія. От і людина, народжена після 12:49, буде мати характеристику Водолія, буде вона водолій по гороскопу місячному, хоча сонце стоїть у знаку Козерога. Підкреслюю, що саме жінки та діти мають більшу схильність до впливу місячних енергій, ніж чоловіки. Місячний гороскоп дає нам можливість побачити в собі оті недоліки, які заважають нам жити, проаналізувати їх і пристосуватися до місячних ритмів, чим покращити собі життя. Місячний портрет кожної людини розкаже нам про її життя, про наші контакти із другими людьми, про самопізнання дає нам можливість переусвідомити оті наші недоліки, я називаю їх стресами, і, пропрацювавши їх, відпустити, виправити. Пізнаючи себе, ми учимось жити та спілкуватися. Внутрішній світ людини – це підсвідомість, яка контролює наші дії і емоції. І вловивши оті свої внутрішні вібрації, таємні пориви, кожен може зрозуміти, що для нього важливо в житті, а що ні. Окрім того, людина повинна навчитися знаходити оті свої негативні сторони і пропрацьовувати їх, знаходити свої здібності, таланти, свою унікальність, геніальність та розвивати їх. Знаючи, як впливає на нас місяць, ми можемо коригувати своє життя, свій характер.
Робити стосунки у сім'ї, на роботі гармонічними. Любі мої, якщо ви цікавитеся своїм гороскопом справжнім по місячному календарю, ну це стосується більше жінок, ви зможете зрозуміти, чому в даний момент ви така, а в другий інша. Що саме головне у вас у житті, яке ваше предназначення, що ви маєте зробити дуже важливе в цьому житті. Любі мої, цікавість – це знання, знання – це життя. Я вас люблю, я вас обнімаю, бажаю вам міцного здоров'я. З вами була Бабка Люся. Побачимось і побалакаємо.